Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про набір акварельних маркерів пензлів від українського бренду FaiArts. Сподіваюся, я правильно вимовила.
Nope.
І хоча ці маркери я купила чотири чи п'ять місяців тому і навіть встигла ними трошечки помалювати, зараз нарешті в мене є можливість зробити на них огляд, роздивитися їх детальніше і показати вам цікавий факт. Oh, really? Я давно вже хотіла щось типу маркерів з пензликом, але цілеспрямовано нічого не шукала. І так як Facebook мене явно підслуховує, він підкинув мені рекламу саме цих маркерів. І коли я зрозуміла, що це український виробник, я... До мене киця прийшло. А що ти прийшло? А що ти прийшло? І коли я зрозуміла, що це український бренд, звісно, я захотіла їх купити. Ціна цих маркерів на офіційному сайті сімсот сімдесят п'ять гривень. Настав час нарешті роздивитися це пакування детальніше. Тут є голографічна наклейка, на кришці надрукований ку ар-код з посиланням на сайт, також зображена палітра кольорів з назвами та номерами, хоча на самих маркерах нічого не написано. Нагадування, що дітям до трьох років використовувати під наглядом дорослих, цікаво чому. Також тут написані умови зберігання та термін придатності, але я, очевидно, слоупок і не бачу дату виготовлення. Боже, який старий мем, аж трохи соромно. Також тут є корисна порада на випадок, якщо ви забули закрити маркер. Просто намочіть його водою і почекайте декілька хвилин, щоб він перезавантажився. Подивимося, що всередині. Тут двадцять чотири маркери та один пензлик з контейнером для води. Хочу зазначити, що тут є ще трохи вільного місця, і мені його вистачає, щоб покласти декілька лінерів і навіть один додатковий пензлик, тому це пакування дійсно зручно брати з собою. Вжух! Кому цікаво, це все разом важить триста п'ятнадцять грамів. На моїх маркерах нічого не написано, хоча на тих, які вони зараз продають, є надрукований логотип. Також тут є піптик, який показує колір маркеру, та прозорий ковпачок. І, як на мене, це плюс, тому що коли малюєш багатьма кольорами одночасно, не витрачаєш час на пошуки потрібного ковпачка, а надягаєш те, що ближче лежить. Кінчик маркера гнучкий, зручно малювати лінії різної товщини. Головне не вести лінію дуже швидко, щоб маркер встиг намалювати рівномірний колір. Декілька слів про пензлик з водою. В мене є цілий набір таких пензлів, і щоб з них вичавити воду, потрібно мати трохи більше сили, ніж у цього чувака. Тому я була приємно здивована, що цей пензлик натискається дуже легко. Перед тим, як щось намалювати, потрібно перевірити, на якому папері це буде краще зробити. Звісно, для акварельних маркерів за логікою потрібен акварельний папір. Хоча, якщо ви хочете використовувати їх як просто маркери без додавання води, то в цілому папір не важливий, але чому б не задіяти всі можливості цих маркерів? Ось такий папір для тестів я знайшла в себе. Це трек щільність паперу сто п'ятдесят, Санті щільність двісті, Офорт двісті.
Цей під назвою щільність двісті, також буржуа, але з менш вираженою текстурою.
Bourgeois.
А також для експерименту я взяла простий папір, це компанія Trek, щільність двісті, та скетчбук від Манускрипт, щільність сто п'ятдесят. Так, в мене щось відео про папір виходить. Напевно, ви думаєте,
It's time to stop!
але папір дійсно важливий, бо на різному папері маркери можуть розмиватися по-різному, навіть на акварельному. Буває такий, як ось цей, на якому лінія розтікається і дуже погано розмивається водою. Це тому, що хоча і маркери називаються акварельними, вони є окремим художнім інструментом, для якого, на жаль, немає спеціального паперу. Але якщо все ж є і ви зустрічали такий, напишіть про це в коментарях. В якийсь момент я запідозрила, що справа може бути не тільки в папері, а й в пігменті, тому взяла ще й рожевий маркер, і дійсно він розмивається трохи краще. На папері буржуа лінія також розтікається, хоча рожевий пігмент розмився непогано. На іншому папері тієї ж фірми, але з іншою текстурою, лінії виходять більш чіткішими, але знову ж таки є проблема з розмиттям. Не така велика, як у попередніх варіантів, але є. А ще до мене прийшла кицька і дуже сильно хоче вставити свій коментар. Дякую, це було дуже змістовно. Папір Санті, як на мене, показав себе найкраще. Лінія чітка, фарба розмивається просто чудово. Це, очевидно, мій фаворит серед паперу, що у мене є. Звісно, рожевий колір розмився також дуже добре. Останній варіант акварельного паперу, що в мене був, це планшет від компанії Trek. Показав він досить середні результати, справився не так погано, як перші два варіанти, але не так чудово, як скетчпад від компанії Santi. І нарешті тест на звичайному папері. Очікувана лінія виходить чіткою, але мене найбільше цікавить, як себе покаже вода. Очевидно, не для цього мама квіточку ростила. І останній папір зі скетчбуку Manuscript. Лінія чітка і розмивається набагато краще, ніж на попередньому папері. І так, висновок після повного висихання. Майже весь акварельний папір показав себе однаково, окрім фірми Santi. В цьому папері є велика перевага, маркер розмивається одразу водою, а не тільки після висихання. Тому висновок можете зробити самі. Манускрипт ще не підсох, але в мене є старі зразки. І, звісно, найкращий варіант. Цікаво, так фарба плямками пішла. Для малювання зразків я, звісно, обрала папір Санті. Перший колір неоновий жовтий, я ним малюю в нотатнику, ось таке нераціональне використання. А ще на моменті малювання палітри камера вирішила додати трохи динаміки, тому sorry за такий плаваючий кадр. Кольори у цього набору, на мою думку, трохи дитячі, в цілому це і не дивно, вони намагаються охопити чим ширшу аудиторію, тому і в рекламі, і на сайті підкреслюють те, що ці акварельні пензлі підходять як дітям, так і дорослим.
Було б чудово, якби вони випустили палітру з більш складними відтінками, я б точно купила. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що чорний колір тут не зовсім чорний. Я спочатку думала віднести це до мінусів, а потім побачила, що і на самому пакуванні він зображений з синім відтінком, тому це просто особливість цих пензлів. Також я вирішила помалювати градієнти, щоб подивитися, як змішується фарба без додавання води. Мені все сподобалося, в мене нарікань немає. Якщо світліший пензлик змішує більш темну фарбу, після цього ним потрібно просто помалювати на окремому листочку, щоб зняти темний пігмент, тому не бійтеся, якщо маркер забрудниться. Також перевіряю, як змішується колір за допомогою води. Очікувано, він виходить більш пастельним, в цілому ніяких сюрпризів. Є ще один спосіб змішати кольори. Вшух. За допомогою палітри. Все дуже просто. Беремо маркери необхідних нам кольорів, малюємо ними на палітрі та змішуємо це все за допомогою пензля з водою. Таким нехитрим методом ми отримаємо нові відтінки. При нашаруванні фарби колір стає більш насиченим. Можете роздивитися зблизька, як виглядають всі кольори. Як на мене, все дуже непогано. Є невеличка проблема при малюванні, я трохи плутаюся з тим, який колір де, шкода, що на самому маркері не написаний номер. А тут я пробую змити фарбу з руки простими вологими серветками. Не без труднощів, але змилася. А ось зі столу витирається дуже легко. Першим я вирішила намалювати мухоморчик. Рік тому саме з мухомора я почала робити відео для Ютубу. <clears throat> Вибачте, на чому я зупинилася? Ах, да, на мухоморах.
Є мухомор красний в крапочку білу, є мухомор жовтий в крапочку білу, є мухомор білий теж в крапочку. Но я беру тільки червоні в білу крапочку.
Вибачте, я не стрималася. Знову. Коротше, як бачите, для цього малюнку я все ж таки взяла скетчбук манускрипт, на ньому малювати складніше, ніж на акварельному папері, але в цілому можливо. Якби не один момент, якщо будете робити щось подібне, не забувайте про те, що в цьому випадку маркери перебуваються на іншу сторону. Для наступного малюнку я взяла найкращий акварельний папір, що в мене був. Малюю я гарбузик, все ж таки зараз осінь і в повітрі відчувається настрій затишного осіннього вайбу. Ага, ні-ні, не напруга в перечутті ядерної війни через поїхавшого сусіда. Затишний осінній вайб, я це так називаю. Але якщо закрити на це очі, мені дійсно захотілося для цього відео помалювати щось з осіннім настроєм. Також хочу нагадати вам поставити вподобайку, якщо відео вам подобається, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок та чекаю вас у коментарях. Хвилинка самореклами закінчилася, повертаюся до огляду. Що можу сказати про самі акварельні пензлі? Кольори дуже яскраві, в даному малюнку мені це подобається, виходить дуже веселий за настроєм гарбузик. Маркери розмиваються дуже легко, загалом мені сподобалося ними малювати.
Дуже зручний інструмент в подорожах, немає купи баночок та серветочок довкола, коли малюєш звичайними фарбами. Якщо ще й брати оригінальні відтінки прямо з маркера, то й палітра не потрібна. До речі, пензля з водою мені вистачило на всі три малюнки, і вода ще залишилася. Виходить дуже економно, якщо немає де додатково набрати воду. Залишилося домалювати хвостик, я боялася, щоб він не вийшов занадто яскравим, але в наборі був один гарний зелений маркер, і я майже все ним відмалювала. Додаю останні штрихи і вуаля, осінній гарбузик акварельними маркерами готовий. В останньому малюнку я вирішила протестити, чи можливо намалювати щось менш яскраве. Це буде осінній пейзаж з будиночком. До речі, ескіз я малюю акварельним олівцем. Це набагато зручніше, ніж звичайним, тому що акварельний розмивається водою, але є мінус, він погано стирається гумкою, треба мати це на увазі. Для цієї роботи я багато відтінків замішую в палітри, бо прям з пензля далеко не всі підходять. Я не часто малюю будиночки, до цього літа я взагалі не часто малювала, тож... Тому захотілося спробувати щось новеньке. Малювати акварельними маркерами – саме задоволення, хоча великі формати цими пензлями, звісно, покрити неможливо, але все, що менше за формат а чотири, підходить чудово. Я згадала, як раніше малювала акварельними фарбами і зрозуміла, що маркери дійсно набагато зручніші. Кицька, як завжди, перевіряє якість моєї роботи. Сподіваюсь, її все влаштовувало, бо я відволіклась. В маркерів є велетенський плюс порівняно зі звичайною аквареллю. Не потрібно постійно мити ті пензлики, змінювати воду в баночці, мити палітру багато разів. Коротше, для спокійного малювання на дозвіллі це просто ідеальний варіант. Також ними дуже зручно робити швидкі замальовки, особливо з використанням лінерів. Ну, хоча як швидкі замальовки, не такі швидкі, як я робила в попередньому відео з гуаш'ю, якщо ви розумієте, про що я, а якщо ні, то ось посилання в правому верхньому кутку. Як бачите, я забила на те, щоб закривати маркери після кожного використання, тому вони в мене лежать відкриті і за час малювання з ними нічого поганого не трапилося. Висновок такий, мені ці маркери сподобалися, хоча я скоріш порівнювала їх зі звичайною аквареллю, ніж з аналогічними маркерами, бо інших просто не маю. Якщо у вас є маркери іншого виробника і ви побачили явні відмінності, напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. На рахунок ціни в сімсот сімдесят п'ять гривень, вона трохи кусається, якщо порівнювати з аквареллю, яку можна купити за плюс-мінус п'ятсот гривень за стільки ж кольорів, але тут все залежить від потреб. Для особистого користування я б радила спробувати щось новеньке, але якщо для навчання, то я б рекомендувала однозначно брати звичайну акварель. Як я не намагалася, в мене вийшов більше маркерний малюнок, а не акварельний, тому під кінець малювання я перестала стримувати себе в яскравості і вирішила відігратися по повній. Останні штрихи.
Ось такі роботи в мене вийшли за допомогою цих маркерів. Досить непогано, я однозначно буду ними малювати. Може, ще будуть тепленькі осінні дні, було б чудово виїхати кудись на річку, помалювати природу. Мій фаворит – це гарбузик, вийшов дуже яскравий. Загалом я рекомендую ці маркери, особливо на подарунок людині, яка любить робити замальовки. Але нагадаю, що потрібно буде підібрати папір, щоб не бути розчарованим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам цікавим і корисним. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, тицяйте на дзвіночок, ставте ваші вподобайки, мені буде дуже приємно. А ще буду рада бачити вас в коментарях. До зустрічі в нових відео! І не тільки зі мною, а ще ось цю морду, яка спить в мене на колінцях. Точніше, не спить, а просто сидить і думає про життя таке тяжке. <laughs>